Це будівля обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру в Тернополі. Медичний директор Станіслав Ставський розповідає, у цьому приміщенні заклад базується майже сорок років. Каже, тут є всі умови для лікування та реабілітації спортсменів.
У нас на обслуговуванні є двадцять вісім спортивних шкіл, які розміщені і в місті, і по області. В нас на обслуговуванні близько п'яти тисяч дітей. Є база даних про цих дітей, є в них медичні карточки, все на обліку, все контролюється. Цих дітей знають спортивні лікарі. Ми знаємо, що в інших закладах, таких не спортивних, а в міських закладах, щоб потрапити на обстеження до вузького спеціаліста, наприклад, треба записуватись на чергу і до двох-трьох тижнів. У нас вони приходять, у нас вузькі спеціалісти на місці, дітей обстежують, надають і поради, медичні якісь консультації. Це єдиний заклад в області, який має право офіційно надавати допуск до змагань і занять спортом.
На лікарський огляд до спортдиспансеру прийшов чотирнадцятирічний Артем Козак. Хлопець розповідає, займається легкою атлетикою.
Я займаюся легкою атлетикою вже приблизно три роки. На тренування ходжу три рази в тиждень. Приходжу сюди десь раз в півроку, можливо, декілька разів частіше. Тут я перевіряю своє здоров'я, приходжу медогляд, перевіряю свої, свій зір, перевіряю своє серцебиття, перевіряю дихання, перевіряю нові свої показники, ріст, вага.
Про те, що заклад хочуть оптимізувати, дізналися на початку цього року, каже Станіслав Ставський.
Хочуть, як би скажемо, нас приєднати до якогось іншого закладу. Тепер ми вже знаємо таку інформацію більш детальнішу, що до дитячої обласної лікарні хочуть приєднати, а приміщення хочуть, ну, мабуть, що віддати якимсь громадським організаціям.
Це лист, який обласна військова адміністрація за підписом її керівника В'ячеслава Негоди направила на адресу обласної ради. У ньому йдеться про реорганізацію ка ен пе Тернопільський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер Тернопільської обласної ради у зв'язку з тим, що підприємство, цитую, не увійшло до переліку закладів спроможної мережі, оскільки не відповідає визначеним постановою мінімальним базовим напрямам медичного обслуговування. За коментарем ми звернулися до директорки Департаменту охорони здоров'я ОВА Ольги Ярмоленко.
В умовах е, е, програми медичних гарантій на двадцять п'ятий рік є прописано, що заклади, які кон-, м, які контрактуються тільки по одному пакету і які мають заборгованість, вони не будуть розглядатися Національною службою здоров'я. Провівши аналіз своїх закладів, хто ж в нас є такі заклади в групі ризику, Це є фізкультурний диспансер. Фізкультурний диспансер в минулому році отримав від Національної служби здоров'я всього п'ятсот тринадцять тисяч, коли фонд заробітної плати його становить триста тисяч гривень. Інші кошти, це два і дев'ять мільйона, були виплачені обласним, з обласного бюджету, де два з половиною мільйони пішло на заробітну плату, а інші кошти пішли на комунальні послуги. Таким чином, заклад не має можливості вкладати кошти, розвиватися, покращувати свою медичну послугу. Вони контрактувалися за одним пакетом, це дев'ятий пакет, амбулаторна допомога. Точно таку медичну допомогу за дев'ятим пакетом надає обласна клінічна лікарня. Але це високоспеціалізований заклад, там є багато спеціалістів, абсолютно інші умови. Це була перша умова, чому ми почали це розглядати. Друге, до нас звернувся департамент ветеранської політики обласної військової адміністрації з проханням, чи є можливість вільних площ в закладах охорони здоров'я, в закладах, які вже в стадії ліквідації, для розгортання ветеранського простору, для будинку ветерана в Тернопільській області. Враховуючи оці складові, запропонували приєднати юридичну особу, фізкультурний диспансер, працівників з їхніми засобами, які вони мають, до обласної дитячої клінічної лікарні. А нерухоме майно передати на баланс комунальній установі Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний центр підтримки територіальної оборони.
Заклад має недофінансування, але частину грошей на утримання заробляють самі, розповідає медичний директор Станіслав Ставський.
Ми змушені заробляти додаткові кошти для виплати заробітної плати нашим працівникам. І за цей рік ми заробили вже п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень за рахунок укладання договору по амбулаторному пакету з Національною службою охорони здоров'я. Ми ще працюємо на обслуговуванні спортивних змагань, також укладаємо договори з обласною радою, з міською радою. Це також додатковий заробіток. Потім ще ми виїжджаємо в райони, укладаємо договори з територіальними громадами, спортивними клубами, секціями. І по плану виконаних робіт ми складаємо акт і по перерахунку гроші йдуть на рахунок нашого закладу. Також ми вже відкрили стоматологічний кабінет.
І він обслуговує спортсменів, дітей, які займаються фізкультурою і спортом, а також і населення місцеве міста. І вони також за оплату обслуговуються в нашому стоматологічному кабінеті, і це також додаткові кошти для нашого закладу. І в загальному за цей рік ми вже заробили близько мільйона додаткових коштів.
Ситуацію прокоментував голова депутатської комісії з питань законності облради Олег Сиротюк.
На адресу Тернопільської обласної ради справді надійшов лист за підписом начальника Тернопільської обласної військової адміністрації, який стосується фактично двох питань. Перше питання – це приєднання, фактично ліквідація лікарського фізкультурного диспансеру. Спортивна медицина, вона є частиною галузі охорони здоров'я, і закон про фізичну культуру і спорт передбачає, що всі учасники спорту, фізичної культури повинні проходити спеціалізовані медичні огляди і отримувати допуск від лікарів спортивної медицини. Внаслідок реалізації медичної реформи даний лікувальний заклад не може отримати необхідні пакети від Національної служби здоров'я, тому в нього змішане фінансування. Він фінансувався в двадцять четвертому, двадцять третьому попередніх роках як з коштів Національної служби здоров'я по пакетах, так само з обласного бюджету. За той час значно скоротилася кількість працівників і фінансування даного закладу, і фактично заклад виживає, тому що він не має належної підтримки з сторони обласної військової адміністрації, яка вже три роки самостійно розпоряджається коштами обласного бюджету. Але для того і є влада, для того, щоб ті заклади, які не можуть себе самостійно забезпечити, допомогти йому фінансово.
Що стосується передачі приміщення лікарсько-фізкультурного диспансеру для організації там єдиного ветеранського простору, Олег Сиротюк розповів.
Спочатку у нас два місяці була епопея з розміщенням ветеранського простору в закладі освіти. Тепер у нас починається, бачу, нова сторінка з розміщенням ветеранського простору в закладі медицини, а саме спортивної медицини в лікарському фіздиспансері. Коли у нас було третього грудня засідання, спільне засідання комісії по питанню електронної петиції, яка стосувалася передачі освітнього закладу музичного коледжу управління ветеранської політики, очільник управління ветеранської політики озвучив, що вони були в приміщенні фіздиспансера і воно їм не підійшло. На другий день приходить лист, що вже підходить.
Директор спортивної школи з водних видів спорту Богдан Балабан, вихованці якого обслуговуються у лікарсько-спортивному диспансері, каже, спортсмени потребують постійного супроводу спеціалізованих лікарів.
Діти не можуть самі ходити по спеціалістам. Сьогодні в нас заведено, що в кожній школі є спортивні групи певної кваліфікації, певного виду спорту. І коли тренер приводить групу в спортивний диспансер, всю групу, підходять всі спеціалісти, оглядають цю дитину, цей ступень і дають тренеру зразу рекомендації або Ті дані про стан цієї дитини. Якщо ми будемо ходити в прості поліклініки, де сидять хворі діти, тим більше, що згідно положення про спортивну школу, діти повинні проходити цей медогляд два рази в рік. Спортсмени же, які сьогодні захищають честь області, честь держави, це тобто спортсмени, кандидати в майстри спорту, майстри спорту, вони потребують, буває, в місяці по два рази консультацій із спортивними, спортивними лікарями, які ведуть їх від початку до кінця. Розумієте, і якщо ми сьогодні позбавимо цих спортсменів, тих дітей цього лікарського контролю, я вважаю, це буде абсолютно невірно.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.